Всім добрий день. У нас сьогодні нереальна спека. Дуже сильно парує все. Вночі йшов дощик, можливо, навіть з градом, судячи по звуку. Але майже всю ніч була повітряна тривога, тому навіть страшно було підійти до вікон, дивитися, що ж там є там град той чи ні. Тому їду в село. Не знаю, що мене там очікує. Зараз подивлюся. Якщо все побив град, то все одно вже час назад не відмотаєш. Ой, не знаю, чи ви щось чуєте, бо вітер у нас сьогодні хороший, не дивлячись на спеку. Обіцяють вдень знову грози. Бачите, що насувається. Все небо в темних хмарах. Подивимося, у мене зараз квест встигнути доїхати до грози. Хвилиночка релаксу. Качечки плавають. Чуєте, вони з вами здоровкаються. Всім підписникам передають привіт. Ляпота. Бачите, скільки багато? Всі випливли з вами поздоровкатися. Красунечкини. От я і приїхала.
Що треба косити? Бензин скінчився. Тепер поки що я не скоро. Така краса мене зустрічає сьогодні. Все квітне, лілейник, бачу, вже бордовий звідси розквіт. Мальви оті шикарні. Зараз все вам ближче покажу. Почнемо з ехінацеї, яка вже є. Діляночками повністю порозкривалася. Вже навіть бджілки вовсю тут працюють активно. Збирала насіння ехінацеї. Ехінацея дуже-дуже корисна квітка. Хай буде. Висилала на подарунок багатьом цього року, хто замовляв насіннячко. Тут у мене красується квітка, в'юнка трояндочка, яку я від бабусі пересадила собі, прикапувала гілочку. Оця відквітла, а інші заквітають. Дуже мене радує, що я нарешті здійснила свою мрію. Оцей лилейник дуже-дуже гарний. Він, звісно, квітне недовго, так як і другі звичайні лілейники, але гарний дуже. Оце треба поприбирати, те, що вже повідквітало, щоб не псувало нам картину. Треба мені і трояндочками зайнятися, пообрізати всі, що відквітли троянди. Не, не доходять руки до всього. Отак от. Дуже гарні волошки, дуже гарні. Я не пожалкувала, що я їх висадила собі. Чекаю з нетерпінням кермек. Я так розумію, це кермека вже така от пішла нагору. Стібільок, і тут, тут уже, я так розумію, скоро буде воно квітнуть. Підібратися до мальв, позазирати. Дуже незручно, все позасадила, не підберешся тепер до них. Ой, щось покусала їх хорошо, звісно, ці мальвочки. Все в крапушку. А може, це і град був. Зараз город перевіримо разом з вами ще. Дуже гарні чорнобривці, дивіться, які красунчики. А то квіточок понапускали вони, ну дуже гарні. Ось скоро я побачу цю лілію, я ще її не бачила, це не наче Танюшка висилала. Може, я, звісно, і помиляюся вже. Оце от цікаво, що ж я таке отут тут садила. Ну, чимось на мак похожі листячка. Я тут трошки б намагалася прорвати бур'ян, хоча б капельку, але не дуже у мене це вдалося. Ой, ну ромашечки мої красунечки. Так, до цього кудрявого підійдемо.
Лілейника, дуже він мені подобається. М-м, запах чимось трошечки нагадує конвалію, я вам скажу. Да. Тут пітуньки у мене місцями повисаджувані, які квітнуть, які вже відквітли. Ну, коротше, у мене тут насправді вже бардак. Оцей скоро заквітне теж лілейничок. Що я хотіла ще вам показати. Та до цього ж бордового йшла й і не туди. До речі, оця трояндочка, яка вкорінилася, черенок, буде жовта. Жовте і щось трошки рожеве там, бачите? Таке буде щось цікаве-цікаве. Знову люпінчик від Дашуньки почав бутончики свої викидати. Жук його дуже їсть. Оця в мене ґрунтопокривна квіточка почала квітнути білими такими зірочками. І ось лілейничок. Я вже прозівала, тут, виявляється, вчора був уже один відквіт. Ось такий гарний. Ну, того року він був без оцих рудих плям, хоч би він не захворів уже. Такого рудого я оце, оце беребого я не пам'ятаю. Ой, не хочеться, щоб захворів. Дуже гарний він. О, маки вже й сюди забралися, дикі. Ох уже красуні ці ромашки. У мене тепер тут ромашек, повний квітник. Ну, я таке люблю. Хай собі оце красується. Красоточки мої ромашки. Оце й досі квітне. Який же ж він гарненький. Такий акуратненький, низенького зросту. Е, мабуть, собі пересаджу за паркан туди, біля центральної дороги, щоб він такий взагалі неприхотливий, цей лілейничок. Дуже класний. А, ось тут теж видно мальвочка. Тут у мене гіранька вже он квітне, то що я висаджувала. На днях мені висилала Настюшка е, трошечки різних півників. Я висадила тут, там в двох місцях і тут повисаджувала біля цих лілейників. Дуже гарно почав тамарікс рости від катушки. Дуже гарно, особливо оцей. Взагалі такий бодренький. Боже, який вітер у нас. Зараз точно надує щось. Так, все, я вам все показала. Ой, у мене ця гвоздичка заквітла, я її вперше бачу. Білої у мене ще не було. Це мені висилала Наталія разом з Агрусом. Дуже гарненька. Клас. Тепер у мене трьох кольорів гвоздички, виявляється, будуть. Побігла курочок відчинять. Вони там голодненькі, бідненькі. Де тут мої курочки? Де тут мої курочки?
Де тут мої кольоси? Виходьте. Дощик хороший у вас був тут, да, курі? Гуляйте, поки дощик не пішов, тому що зараз як піде, гроза почнеться, сховаєтеся і так і не погуляєте, мої хорошенькі курочки. Сьогодні нормальні яєчки по розміру, хорошенькі. Я дивлюся, цей сильний вітер похилив зовсім мою юку, красуньку, бідненьку. Зараз точно щось надує. Пішліть на город, подивимося, що там робиться. Мені здається, що граду у нас не було. Так, мені не подобається оцей часник, треба буде сьогодні його повибирати. Бачите, весь лежить. Навіть не вибирається нормально, треба підкопувати. Ох, і важко сидить. Ні, ще й нормальний такий. Тільки чого він так рано полягав? Чого він так рано полягав? А гірочки мої підростають і заростають бур'яном. Можна вже скоро буде підв'язувати на ялиночку їх. Ці чесночки нічого, нормально стоять, але ж жовкнуть, дуже жовкнуть. Цей саме більше пожовк. Тут хризантемки у мене на городі. Тут у мене полунички, полунички, все полунички. Багато ділянок. Загалом з суницею у мене сімнадцять ділянок полуниці. Не всі тут, там ще в садочку у мене є. Тут у мене горох уже відходить. Треба буде позбирати останні. Це не весь горох, є ще. Гусі вже просять у мене кушать сусідські. Бачите, що робиться? Все затягається бур'яном. Це озима цибулька. Цибулька нічого непогано себе почуває. Тут кущівочка. Маки скрізь лізуть і амброзія.
Кущівочка теж жовкне цього року, але нічого, я все одно зриваю і їм. До речі, цього року вирішила провести експеримент і не зриваю цибулю, ту, що буде на цибулини, на зелень, тільки кущівку беру. Перевіримо, як вона буде лежати. Ви мені всі розказуєте, що якщо не зривати на зелень, вона лежить краще. От я хочу зробити такий експеримент. Раніше я взагалі не помічала від цього ніякого результату. Тут у мене морква, я підсівала місцями. Сходить. Там, де я підсівала, ось починає щось сходить. А ця вже така велика. Вся петрушка пішла в цвіт, там у мене морозець і хризантемки на продаж. Тут оце я саджала, забула назву, як воно називається, кануфір три. Все бур'яном затягло. До речі, я тут сіяла шпінат, бачите, он як гарно посходив, тільки ж бур'яни поперли. Треба прочищати. Мангольд. Попробувала я в салаті, він взагалі ніякий. Треба спробувати буде ще голубці з нього скрутити. Кажуть, голубці в нього крутять. Бурячок три різних у мене тут сорти посіяних. Досівала, все гарненько посходила, що досіяла. Тут у мене була рукола, пішла в цвіт, трошки зовсім зійшла, щось їй дуже їсть. І як же ж цей крест-салат, он, дивлюся, під насіння пускає. Хризантемки я тут трошки підсадила від валюшки і там. Тут у мене трошечки самшиту, ці кущики всі попропадали, не захотіли прийматися, а самшитик прийнявся, молодець. Хризантеми я звідси вже пообирала, дивлюся, одну пропустила. Ще одна якась хризантемка тут є. Це цибулька у мене сіянка синя. Перший раз я сію цибульку так. Колись я сіяла, в мене взагалі нічого не зійшло. Це перший раз, що позитивний результат. Своє насіння збирала сама. Там редісочка сходить, там теж горохи, оце дві ділянки. Там у мене вічна грядка руколи, вона сіється і нова рукола вилізає. Редиска ота пішла в цвіт. Так, табак, болгарські перці. Раз, два, три, чотири різних сорт, сорти у мене. Тут у мене сам посіявся кабачок, я його попересаджувала. Капуста, вся в білокрилці капуста. Вся-вся. В основному брокколі, звісно, у мене цього року. Непогано так вона росте. Там у мене далі халцедон. Теж зараз зарос бур'яном. По периметру у мене скрізь кукурудза. Теж бур'ян треба прочищати. Це не зрозуміло, щось таке на айстру схоже. Наверно, бур'ян в капусті тут.
Тут я трішечки підсадила е, багаторічну капусту кале. Нарешті, бачите, білокрилка розлітається. Нарешті в мене хоча б щось вийшло. Декілька, у мене їх там п'ять, по-моєму, було. Тут чотири, бачу, десь іще була одна. Там, там одна ще, п'ять було. Тут у мене неначе як агресор, а шість, мабуть, воно ще шоста. Агресор, по-моєму, це у мене пізня, а то рання капусточка. Ну, щось та є з капусти, це радує. Квіточка моя заквітла, оця жовтенька там під парканом. І мальва скоро буде квітнути. Тут я прочищала минулого разу помідори. Дивіться, вже помідорки висять на вулиці навіть, не тільки в тепличці. Е, прочистила батат. До речі, підкажіть, що з ним тепер робить? Оте таке у мене лізе. І куди його? Його прикопати треба, чи що з ним треба робити, коли воно лізе, кудись плететься. Я не в курсі, перший раз в житті висаджую батат. Також я вчора тут попрочищала в баклажанчиках. У мене смак грибів і чорний красень. Хочу, не все прочистилося, десь попрозьовувала і там прозівала. А може воно після дощу піднялося вже. Непогано почали визирати з пляшки вони всі. Буде діло з баклажанами. Це захист від колорадів у мене такий. Тут у мене неначе як голе насіння кабак одненький, щось не дуже мені пощастило з ним. Помідори, Жоржа Тарунська, Ажаровський. У мене одинадцять сортів цього року помідорів. Прочистила я тільки поки раз, два, три, чотири, п'ять і оцей шість. А, а, цей в одинадцять, по-моєму, не входить. Це я не пам'ятаю, що за помідори взагалі у мене. Наверно, Валя висилала. У мене, виходить, наче більше, ніж одинадцять. А тут у мене темний ліс. Треба все прочищати далі в помідорах. Бачите, портулак пре як скажений. Не тільки помідори, у мене тут ще є горох, три, четверта діляночка посаджена. Отут нарешті я збираю рідісочку. Пощастило, хоч в третій раз посіяна рідіска пішла. Далі у мене ще перчики є, трошечки болгарських. Це з покупного перчика. Я насіння зібрала свіже. І ось, будь ласка, перчики будуть. Не видно навіть гороха в цьому бур'яні. А тут у мене посіяна була репа, але щось я поки, окрім бур'яна, ніякої репи тут не бачу. Ще працювати і працювати в цій ділянці. Тут у мене вздовж матушки, матузки посаджені різні цукіні.
Світлий кабачок, темний цукіні, зелений і жовтий. Далі тільки прочищала, в мене висаджений тут арахіс три рядочки. Але арахіс зійшов дуже погано цього року. Ось бачите, де-не-де видно, а взагалі ну дуже погано. Саджала я його на відстані, як саджають картоплю, он теж бачу. Ну дуже слабо, він не весь зійшов. Саджала насіння не своє, а треба було взяти своє. Може, був би кращий результат зі свіжого насіння. Буде мені наука на наступний раз. Посіялися тут у мене самосівом помідори, скоріш за все, лапочка, судячи по тому, що я бачу, їх не прибираю, хай собі ростуть. Далі йде картопелька, один рядочок, от тут трошечки це рів'єра, а далі моя улюблена гранада. Ой, бачу, мені тут усміхаються і машуть привіт, пожираючи картоплю колоради. Уже червоні сидять. Це я давненько сюди не заходила, не чистила жуків. Сьогодні край треба це зробити, бо залишуся без картоплі. Вони тут довольні вже. Шикарний обід собі влаштували. Царство небесне їм. Та, і ще куча. Треба срочно чистити. Що це за красунчик такий сидить? Красунчик такий. Картопелька квітне, не вся, але основна маса квітне. Нічого, нормально воно себе після зливи почуває, то вона була похилилася така. Срочно мені треба прочищати район а, чуфи земляного горіха. Дуже гарні кущики посходили, і прочистять, і нагорнуть. Час уже давно його нагорнуть, і нема часу було це зробити. Тут два різних сорта квасолі у мене пішли. Ой, а тут у мене вже теж все позаростало. Ця ділянка вже прочищалася три рази від бур'яна. Потрібен четвертий. Тут у мене ростуть диньки, кавунчики і кабаки, гарбузи. Різне-різне всяке. Дивлюся, щось уже квітне тут динька. Хорошо, зав'язуються навіть уже диньки, он є маленькі. Тут квітне. Молодці, хай зав'язуються. Капець бур'ян повилазив. У мене тут два рядочки диньки, потім йдуть рядочки кавунчиків. Ось кавунчики мої. Якщо ви їх скрізь бур'ян побачите, кавунчики є. Срочно, срочно треба прочищати бур'яни. Срочно. Хорошо так кавунчики, я бачу, є. А що у мене тут з кабаками?
Кабаки теж щось є, щось буде. Ну, могло б бути і краще, чесно кажучи, з кабаками. Ну, є, тут теж маленькі сходять. А тут от я бачу красунечку люфу, я посадила для підстраховки. У мене взагалі ж вона росте в тепличці. А це я для підстраховки посадила під паркан. І повиходили. Не всі, звісно, але я бачу, я по декілька насінин кидала. Є люфа, вона дуже гарна, коли на вулиці. В теплиці вона не така гарна, а тут вона прям як квітка якась кімнатна, коли на вулиці росте. От тут я тільки не бачу щось. Тут, мабуть, щось під'їло її. І тут я не бачу її. Блін, а соту чи це, чи як його, колючка якась повилазила. Місцями попід'їдала, але місцями є. Так, щось тут у нас фермер щось засівав. А ми оце думаємо, може він не засіяв цього року, а просто передіскував і дав відпочити. Бо щось я поки бачу тільки бур'ян. Ніякої культури я не спостерігаю. Скоріш за все, він просто поки здіскував і, і нічого не засівав. Тут у мене цілий ряд, Танюшка висилала дуже смачну якусь кукурудзу, посаджений під парканом. Так що кукурудзи у нас багато, і там ж багато ще, отут я тільки під парканом не садила. Мені виявилося цього городу мого, це все мій город цього року, я його дуже сильно зменшила, тому що не вистачало у мене здоров'я на великий город. Мені виявилось його мало, я тут не встигаю, але мені виявилось мало. І я собі вирішила отут розчистити, бачите, такий прямокутничок і висадити кавуни і сюди. Я дуже люблю кавуни. Мені здалося, що у тих кавунів взагалі ні о чому, дуже мало. Я захотіла собі тут посадити ще кавуни. От сюди в останнє місце сама більше кинула, бачите, скільки повилазило. Вилазять кавунчики. Тут не вилізли ще. Вилазять. Ой, а земля порепана, треба б спушити, нема часу. Нема часу спушить. Хорошо кавуни посходили. Полить і спушить, хоча якщо вночі був дощ, воно то полило тільки от не спушить. Ну, земелька ще нічого, знаєте. Тільки візуально виглядає твердою, а так іще й нічого. Ось всі мої кавунчики посходили, молодечки. Якась картопля сама посходила. В районі садочку у мене тепер ще й кавунчики. В районі садочку у мене молоді дерева, є місцями позасихали, я їх спеціально для щеплення висаджувала, багато дичок. Відійшли горіхи від е, приморозків, вони трошки попримерзли у мене. Це радує, що відійшли. А оця яблунька, я так раділа, пепенка, пускала квіточки, брунічки були живі. Чось перестала вона мені показувати ознаки життя.
Марно я раділа, марно. Оце хіба що не це, ось може. Взагалі листячка немає, щось я взагалі розстроїлася з нею. Тут десь сливка он пропала, теж я для щеплення її пересаджувала. Не все приймається, навіть з диких дерев не все приймається. Тут у мене два рядочки якоїсь ранньої малинки, але поки вона була посаджена вперше, тому вона не зовсім рання цього року. Тільки-тільки починає щось. Ой, пропустила осот, треба срочно прибрати. Косила тут на днях, я вам показувала, красоту наводила в садочку. Тут у мене крокуюча цибулька, хризантемки на продаж. Ой, там заквітла, зараз підемо подивимося хризантемку. І чотири діляночки з полуничкою. Там королева Єлізавета, тут купчиха, наскільки я пам'ятаю. І ще якісь дві. Там теж королева Єлізавета, по-моєму, і ще один сорт не пам'ятаю. Там у мене відійшли, до речі, всі підмерзли во время приморозків. Перчики всі повідходили. Це гострі перчики, дивіться, всі, абсолютно всі повідходили. Це мені Валюшка розсаду висилала. Халапеньо, наскільки я пам'ятаю, називається. Тут трошечки залишилося з покупного рожевого морозцю на продаж. Хризантемки білі з жовтою серединкою, багато-багато тут у мене є, хто бажає. Персик неначе б відходить. Цього року курчавість тьфу-тьфу-тьфу не зачепила його, але ж довелося його, бачите, як низько підрізати. Це хорошо, що він вище щепки пускає. А якби нижче щепки, то все, пропав би. Ну, дуже щось якось повільно воно росте, не знаю, що з нього буде. Де, звідки воно буде рости, щось воно на дерево навіть не похоже. Пішліть хризантемку подивимося. Тут у мене три кущики ожина малина. Я вчора вже одну з'їла. Сьогодні ще одну. Тут якась смородина. Ой, наверное, я жука-вонючку схопила разом з ним. Тут дерево пропало, оце, шкода дуже. Купувала, купувала, а воно пропало. Ай, вона ще не до кінця розкрилася. Вона тільки збирається розкриватися. Красунечка, в мене тут багато скоро буде. Краси, он бордове щось бачу, гарненьке таке. Це. Скоро я вам покажу, яка тут буде красотень. Так що такі от у нас зараз справи. Я бачу, града не було. Все добре, тут у мене не вдалося теж до кінця покосити. Треба срочно купувати бензин. Та й масло закінчується двохтактне. Теж треба масло купити. Щодня їм черешню. На жаль, вона не лежить абсолютно. І треба одразу в рот.
Я прям не миту так їм. О, нарешті вона солодка. Все, біжу на бур'яни. Сьогодні по-любому ще жуків треба навідати, тому що вони там взагалі вже обнаглевші сидять на картоплі. Всім гарного дня, а я працювати.